Вітаю, друзі! Сьогодні буду робити найчутливіший монтаж, але перед тим, як його робити, скажу вам дещо. Хто подивиться це відео, напише будь-який коментар, от, також поставить лайк. Серед тих, хто написав коментар, я розіграю цю тисячу гривень. Потрібно всього-навсього п'ятсот лайків, і ця тисяча гривень буде розіграна серед підписників тих, хто оставив комент під цим відео. Так що, друзі, починаємо монтаж. Сьогодні у нас буде монтаж поплавочної снасті, дуже чутливої снасті. Одного разу бачив, як вона ловить вночі. На той момент у людини був отакий поплавок, який світиться. В принципі, всі ви знаєте, що риба вночі здорова, навіть там лящі здоровенні, вона вся підходить годуватися майже до берега. Тобто на першу бровку, оцю саму першу, можна сказати, три метри, там п'ять метрів, метр від берега. І ця снасть дуже ефективно ловить саме вночі. Хоча вдень, якщо, я думаю, добре корманути, зранку, ввечері ви також можете зранку взяти свої трофеї на цю снасть. Все залежить в цій поплавочній снасті, можна сказати, від поплавків. Це здоровий поплавок, але я не буду з ним показувати, як її робити. В принципі, тут, в принципі, не буде різниці по монтажу ніякої. Просто скажу вам, що здоровим поплавком добре ловити на схилах буде, от, на перепадах різких дна. І взагалі, в принципі, на здоровому буде більш видніше покльовку. Плюс, якщо він ще у вас світиться, як в моєму, бачите, випадку, цей, то буде легше ловити. Але так як у мене немає великої колби з водою, а ось є бокал такий пивний, то я вам зможу більш-менш показати цю снасть на маленькому поплавку. Можна взагалі, якщо у вас немає таких тоненьких, можна любий поплавок. Ну, бажано, щоб він був хоча б сантиметрів, я думаю, там п'ятнадцять-десять. Ну що ж, почнемо, друзі. Для початку я виберу, мабуть, можна взагалі взяти такий малесенький поплавочок. Ну, мабуть, я виберу отакий поплавок, яким ловлять на методом херабуни. Це дуже чутливий поплавок, але для нього потрібні спеціальні отакі конектори, в які він всовується. Можна просто щось придумати, якісь кембрики нарізати з проводів, але так як у мене вже є, я замовляв їх з AliExpress, вам хочете, вам посилання позалишаю. Є такі конектори, потім є отакий конектор, який зразу огружається також.
Покажу, як, хоча б як він конектиться, бо може ви не, не всі розуміють, може хто перший раз бачив. Бачите, отак може конектитися. Конектор тут зразу огружається отаким от оловом, яке вже пронумеровано, скільки там грамів і все таке. Ось. Ну, це для цього поплавка трошечки, бачите, він завеликий. Саме цей конектор. Цей конектор більш-менш, я думаю, буде для такого поплавка грубшого. Мені здається, навіть оцей поплавок сюди можна всунути при бажанні. Ось. І так, візьмемо такий конектор. Такі ж поплавки різні, в яких є за що зачепити. Можна таким от способом, вертлюгом. Буде, бачите, і от, і вони будуть у вас з'ємні, тобто ви не будете ламати свої поплавки. Ви собі, ну, зараз побачите, як це все происходить. Тобто замість отакого конектора чіпляєте такий, застібкою пристібаєте його, наприклад, до поплавка, коли потрібно. Це у вас на жилці знаходиться. Ось так. І тут уже просовуєте вашу жилку. Потрібно зняли, потрібно оділи. Ну, добре, не буду у вас забирати багато часу, ви цього не любите. В принципі, залишимо один поплавок. У нас буде отакого плану. Залишимо такий чорний конектор без підгрузки. І що нам потрібно? Нам потрібна жилка. Жилку візьму, і так як зразу цей монтаж вже буде зразу у мене якби робочий, все буде в настоящих розмірів. Тобто я беру нуль двадцять міліметрів жилку, нуль два, можна сказати, отаку от. Мені вона подобається. Класна жилка, вона така якась. Ну, кажуть, її в воді не видно, не знаю, бачить її риба в воді, але добре себе зарекомендувала і добре тягнеться і взагалі тримає на розрив. Так. Беремо її, потім пару стопорків сюди закидуємо. Які завгодно, можна отакі стопора. Ну, це я вам покажу, для чого краще всього в кінці, хто додивиться відос, так як він буде довгий. Беремо отакі прості стопори і накидуємо на жилку два стопори. Не знаю, вам видно, не видно. Ну, зараз, як коли накину стопора, я думаю, вам розвиднеться. Один є. І ще один, ну, на всякий випадок. Для того, щоб, якщо один там може зрізатися або І все, що завгодно може з ним бути. То я завжди накидаю два стопори. Стопорок накинуто. Ну і тут вже в залежності, який у вас буде поплавок, ви вже підкидуєте конектор. У мене буде отакий конектор і отакий поплавок ніжний. Ось. Тому я накидаю, просто беру і накидаю ось такий конектор. Раз. Блін. І накидаю конектор на жилку. Все, є два стопори, є конектор для поплавка. З'ємний. Так, після цього накидуємо ще два стопори різного кольору. Там можете квадратні, можете такі, як у мене, можете продовгуваті, можете які завгодно. Це я брав на Алі, я вам позалишаю ссылки, посилання. Так, надіваємо ще два. І так, ще два стопора у нас надіто. Між стопорами це ми будемо виставляти потім глибину на поплавкові. Так, наступним надіваємо ще стопор. Цей стопор буде у нас вже держати груз. Так, ще накинув два стопори після цих двох, тобто у нас вже шість стопорів. Можна було по одну, по одній оцій бусинці, але я завжди перестраховуюсь і накидаю два. Далі ми підбираємо груз під ваш поплавок. Груз повинен топити поплавок обов'язково в цій снасті. Тобто ця снасть чим класна. Ось я бачив я просто, як вона ловить, ця снасть, це просто бомба, я вам говорю. Вона настільки класно працює. Можете будь-який груз, можете отакий груз. Головне, щоб він топив ваш поплавок. Тобто цей груз по-любому топить цей поплавок. Так як це у нас якби донний, донна снасть така з поплавком. Можете отакий груз. Я просто взяв оцей легенько сверлом просверлив. Ось. Якщо брати здоровенний поплавок, можна і такий груз брати. Просто тут уже якусь ще бусинку ставити, щоб якби не пролітали поводки туди разом з тим самим. Ну, так як ми робимо одну снасть, то це я вам так сказав, щоб ви мали на увазі, що можете різні грузи, навіть отакий, використовувати. Коли буде у вас течія, щоб вашу снасть не несло, ось тоненький поплавочок, вітер також її не буде зносити. І ви будете бачити будь-який рух риби. Так, беремо отакий груз. В моєму випадку я знайшов отакий груз. І також його сюди чіпляю, цей грузок.
Раз. Вчепив. Після того, як вчепили груз, можете попробувати, якщо є в чому, наскільки буде тонути ваш поплавок. Поплавок, якщо у вас поплавок, наприклад, на нього треба навісити багато грузу, тобто він у вас важкий, або, <laughs> як вам сказати, для того, щоб його потопити, вам потрібно багато грузу, ви можете огрузити сам поплавок окремо. От. Ви можете його вже огрузити, щоб він, в принципі, отак ось приблизно виглядав з води. Тоді буде взагалі у вас дуже чуйна оснастка. Любе шевеління риби ви вже почуєте. В моєму випадку я його взагалі не буду огружати, цей поплавок, так як він такий вже прямо його втоп... Ну, в принципі, не важко його втопити. І він буде реагувати там все рівно на любі покльовки. Так як він і так дуже такий, знаєте, ну, нема що тут йому там півграма йому чіпляєш, грам він уже тоне, цей поплавок. От, тобто оцей груз його буде повністю топити. Далі після грузу ми просто прив'язуємо, можемо отакий коннектор прив'язати, також брав їх на AliExpress. Для двох зразу такий розветвитель бистроз'ємний. Ось сюди раз, поводочок і щолк резиночкою. Отак, отак. Закрили його, застібнули. Отакі коннектора швидкоз'ємні. Мож, можна просто вертлюжок прив'язати. Можна, десь у мене тут був також непоганий коннектор. Можна взяти отакий коннектор. Це виходить, бачите, такий роздвоєний, а це просто з одним маленьким вертлюжком. Він також мало місця займає. Ну, прикольний, класний такий. Маленький, тоненький. Риба його навіть не відчує. І просто вже тут його за грузом в'яжемо цей коннектор. Зараз я прив'яжу, покажу, як я в'яжу. Може хтось інакше. Хочете, можете тут, в принципі, щось. Але я думаю, воно не потрібно просто тут нічого. Так як, е, бачите, отвір дуже маленький і виходить, воно далі не буде заходити. Трошечки може ховатися. Можна, звісно, підкидувати якусь бусинку, якщо у вас буде отакий конкретний груз уже, щоб він просто туди не заходив. Ось, наприклад, берете бусинку і її підкидуєте. І вона, бачите, не зайде у вас туди. Вона якраз нормально буде. Можна ще так розсверлити, щоб вона трошечки пота якби заходила. Ну, це вже. Ладно, в'яжемо, покажу, як я в'яжу. В'яжу я завжди клінчем. Це дуже просто. Так, просунув.
О, вже ж груз у мене випав. Навіть не помітив. Так, просовуємо груз. Так, у нас що у нас тут? Стопора, стопора, груз. І конектор для повідків, такий, можна сказати, швидкоз'ємний конектор для поводків взагалі. Я вам посилання залишу. Так, отак, раз. Потім три рази обкручуєте. На камеру, звісно, щось в'язати і назад якби повертаєте. Все змочуєте, затягуєте. Лишнє обкусуєте, можна ножницями це робити. І так, що, що в нас з цього вийшло? Получається. Чіпляємо ще поводки і вже будемо більш-менш дивитися, як воно працює. Так, я то бачив, в принципі, як воно працює. Ось поводки. Тут я, можна один причепити, я взяв два поводки і покажу вам, щоб вони не путали, не путалися між собою, щоб постійно в різні сторони стирчали, що з ними можна зробити. От. Можете навіть їх там не один довший, а один коротший, а отак от разом і зверху петелечку треба зв'язати. Просто петелечку. Вісімку можна зв'язати легенько. Раз. Протягуємо. І ще раз. Можна, в принципі, один раз. Жилка любить, знаєте, затягуватись потім, якщо один раз. Якщо два, то вже железно. Нікуди не дінеться так. Вісімку зробили. Затягнули. Так, є у нас вісімка, наприклад. І беремо тепер отак його раз. Просто трохи на камеру якось невдобно його крутити, сам не бачу. Так, і між собою якби так перекручуємо.
Получається, взяли отак. І між собою дуже все дрібне просто. Зараз я вам покажу. Зараз візьму якийсь, в принципі, шнур інший. Це зв'яжу окремо і покажу вам принцип, як що я вам хотів показати.
Потрібно
Ось будемо вважати, що це у нас з однієї сторони гачок прив'язаний і з іншої. Так, посередині в'яжемо, щоб стирчали в різні боки. Посередині в'яжемо вісімку. Так, зав'язали. Потім беремо отак, цією вісімкою доверху і отак. І між собою так перекручуємо жилку. Я думаю, видно. Це не, не чіпаємо, а тут просто перекручуємо. Разів п'ять перекрутили і потім сюди цю вісімку запихаємо посередині. Після того, як запихнули, легенько його отак раз стягуємо. Треба змочувати. Блін, на цій нитці хотів вам просто показати принцип. Коротше, змочуєте і затягуєте, змочуєте і затягуєте. І воно так повністю сходиться. І потім виходить, не можу нитку стягнути. Зараз намочу. Може, зайде. О, бачите? І вже виходить, оце чіпляєте цим, і поводки у вас в різні сторони будуть. Бачите, не будуть плутатись, будуть в різні сторони у вас торчати і все. Це я вам хотів показати на жилці. Я, в принципі, зараз це все сам зроблю і покажу, як воно вийде в кінці. Таке мені вдалося його закрутити, цей короткий поводок. Зараз я його раз. Все. Отакий він має бути. Бачите? В різні сторони виходить. Ось. Я думаю, ви зрозуміли, коротше, як воно має бути попереднє. Попереднє я вам показав на нитці. Ну, можете взагалі просто один прив'язати, або взагалі два, як вам там, як вам буде. Ось.
Як у вас вийде, коротше, це не обов'язково там щось мутить. І так, і пристьобуємо його до нашого карабіна. Швидкоз'єма такого, можна сказати, все. В принципі, снасть, можна сказати, готова. Конектимо поплавок. І зараз будемо, покажу вам при, приблизно, як вона діє. Так, поплавок. Законектили. Поплавок просто так от всовується туго. Все. І робите собі глибину, приходите вже на водойму, робите собі глибину, там дивитесь, якщо вітер, ну, приблизно робите, щоб у вас отак от всього-навсього цей поплавок торчав з води, так як він у вас буде топитися. Ви заодно, ви завжди знайдете дно, тобто він у вас буде лежати на дні, по-любому цей груз, тут щось вже причепите. Зараз, наприклад, причепимо просто пінопласт для наглядності. Ну, пінопласту не знайшов під рукою, а причеплю пуфіки. Як бачите, у мене різні гачки. Один гачок отакий. Я постійно проводжу експерименти, дивлюсь, який краще засікає. Один більший. І заодно дивлюсь, на який краще клює. На легший там, чи на менший, чи на більший. Що рибі подобається більше, який гачок. Буває просто гачок важкий, риба його не хоче брати. Взяла і викинула. Так от. Ну, наприклад, начепили. Поводки в нас короткі, тобто я не, ніколи не ставлю довгих поводків, тому що риба його бере, та й поводок якби пробує, попробувала, гачок є, чи вкололась, викинула. Так вона підходить отак. Взяла, наприклад, ось ваша снасть. Взяла, щоб її щоб ковтнути, треба випрямитись. Вона випрямляється. Ну, це далі в нас буде приблизно сантиметрів десять хай. Ось ваш поплавок стоїть. Що цікаво, що в яку б сторону вона не потягла, ваша риба ця. Ось стоїть, наприклад, поплавок. Груз його тримає. Зараз трошки. Груз його тримає. В яку рибу, в яку б сторону риба його не потягла. Ось. Чи сюди, чи сюди. Він все рівно піде на дно, тобто втопиться. Тому що груз його просто тримає. Ну, це, бачите, легкий груз, легкий поплавок. Я так для показую. Плюс він довше буде, тобто ви по-любому побачите покльовку з дна. Ну, зараз його попробуємо, вкинемо в бокал. Получається, ви не огружаєте поплавок, він у вас постійно йде Він у вас постійно якби втоплений. Блін, все рівно не вистачає. Не вистачає мені бокала. В принципі, поплавок іде постійно втоплений, щоб показати вам само, сам принцип. Ну, я думаю, хто розумний, в принципі, той зрозуміє, як має йти покльовка. Зараз покажу вам. Так. Так, ваш поплавок ви огрузили в залежності від глибини. Ось він там собі стоїть. Це лежить на дні. Плюс груз у вас повністю, ось ви його зробили скользящим. Поплавок зафіксований, і ці дві, якби, два стопорка ви там відвели приблизно. Ну, який у вас поплавок, там настільки відвели його від грузу, щоб у вас було куди клювати. Тобто на весь, в принципі, поплавок. Ось. Стоїть ваш поплавок в товщі води, підходить риба, бере, і поплавок рухається у вас по-любому. Навіть якщо вона піднімає груз, він у вас все, все одно втопиться. І буде видно покльовку. Ну, отакий, друзі, дуже супер чутливий монтаж. Краще всього на нього клює на річках різних, там біля берегів вночі, коли риба приходить годуватися на такий от світящий поплавок. Позалишаю вам посилання, кому цікаво. Кому було от цікаве таке відео, друзі, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться. Забув вам це сказати на початку відео, не всі додивляються до кінця відео. Будуть ще якісь монтажі, в принципі. Так що підписуйтесь. І ще одне хочу розіграти. Якщо це відео набере, якщо це відео у нас набере п'ятсот лайків, тисяча гривень буде розіграна серед підписників, які написали будь-який комент. Можете там смайлик, що завгодно. І буде п'ятсот лайків. І хто написав коментарі, зможе виграти оцю тисячу гривень. Я розіграю її прямо в прямому ефірі.